одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Херсон святкував визволення. Радісні мешканці вийшли на вулиці, обіймаючи та вітаючи українські війська, які ввійшли в місто без опору. Україна відзначала ще одну важливу перемогу над російською армією. Під час відступу російські війська завдали удару енергетичній інфраструктурі Херсона. Містяни залишилися у повній темряві, без електроенергії, води та газу. Цей безжальний акт насильства породив глибоку гуманітарну кризу, де бракувало медикаментів, води та продуктів харчування.
Да, заправил воды, привез. Сейчас раздаем людям. Кому-то кушать сварить, потому что воды вообще нету. Как и так же самое, как и света нету, и всего. Генераторы завели, чтобы люди телефоны хотя бы с родными связались, как бы.
Міжнародні організації, бізнес та волонтери взяли на себе відповідальність за організацію доставки необхідних продуктів у Херсон. Спільними зусиллями вони намагалися забезпечити містян основними засобами для виживання.
Доводиться от херсонцям набирати воду у Дніпрі. Особливо це стосується води для таких технічних побутових потреб. Ну, от людина з приватного сектора, Ігор, ну, там через день, скажімо так, приїздить і набирає воду у річці. Також, незважаючи на війну, на березі є рибалки, а у парку Слави є шахісти. Тобто життя продовжується і життя відновлюється після окупації у Херсоні.
Боятися в підвалі то теж не добре. Лучше біля річки вже бути, та й тут спокійніше буде.
Росіяни, коли відступали з правого берега на лівий, вони підірвали Антонівський міст, зробили це якраз у останній день свого відходу, зруйнували два прольоти, і зараз, звісно, що мост не функціонує, і це лінія розмежування між звільненим Херсоном і між ще окупованою територією. От Херсон, п'ята доба після звільнення українського міста збройними силами, які вигнали звідси окупантів, але ще й досі залишаються отакі срані російські білборди тут, на вулицях українського Херсону. Я впевнений, що скоро і до них дійдуть руки, і обов'язково оцей довбаний плакат буде прибраний з території нашого українського Херсону.
Только для вас.
дев'ятнадцятого листопада сюди прийшов перший потяг. Перший потяг після двадцять четвертого лютого. Неймовірне відчуття, неймовірна атмосфера. Це ще один крок до перемоги. От у звільненому Херсоні вже запрацювали супермаркети. Ну, тут ще не так багато товару, але хліб уже є, хліб продають. І, до речі, якщо у перші дні мені розповідали, що на ринку він коштував сорок гривень, то зараз ми бачимо, що ціна його білий батон дев'ятнадцять гривень. Ось двадцять першого листопада Херсон, це район, який називається Корабел, він дуже близько до Дніпра. На лівому березі ще поки залишаються російські окупаційні війська. І росіяни, як завжди, в своїй манері наносять удари по житловій інфраструктурі, по цим багатоповерховим будинкам. І от ви бачите, що це прилетіло на спортивний майданчик, от така от воронка. І от сам, сам оцей залишок граду, які вже стільки горя і лиха наробили в Україні.
Погнуло ворота. Вот. А вот, как вы видите, ракета.
Что у нас район, тут каждый друг друга знает. Сколько они там э, лупасили и пацанов э, э, там с наколками, э, до синевы, что пацанов вот некоторых до сих пор там отчухивают, что им там поотбивали все, что можно.
А коли прапор поставили?
Сьогодні.
Сьогодні?
Ну, его вчера ставили. Может, забираем, чтобы не ушел.
Оце так було, так? Острів називається Гідропарк, заповідник свого часу. І тут дуже полюбляли і полюбляють дотепер відпочивати, гуляти херсонці. Не зважаючи на те, що тут з лівого берега летять снаряди, з правого берега летять снаряди. Але херсонці все одно приходять сюди навіть з дітьми.
Страшно, конечно, но а что делать? Надо дома ж постоянно сидеть не будем.
Заповідник, на жаль, зараз порожній. Рашисти забрали звідси всіх тварин, вивезли, а яких не вивезли, як розповіли місцеві, навіть з'їли.
А он гляньте, скільки коз, вони голодні, не кормлять їх, хоч би випустили, та тут би покормили. Щас. Були обезьяни і медведі, і все було. А зараз уже там нічого не осталося.
Ззаду мене це ще один острів, і там дачі херсонців, і дуже багато жителів міста живуть саме на цих дачах, бо там, як вони вважають, що вони там можуть пережити оці складні військові часи. А це ви возите туди-сюди чи як людей?
Та то я людей
Якщо не секрет, яка такса, щоб переїхати <laughs> людям?
по-разному. Ну, взагалі, тридцять гривень з людини.
А везете от сюди чи куди? Як?
Тут.
А, туди.
Я от в полах.